сімсот доларів вартував цей Форд пригнати з Америки і ще п'ятсот доларів вам за послуги. Оце клієнту вийшло і плюс ремонтами ще.
Ну так, щоб ти розумів, тут морди не було, в плані вообще. Винімали мотор, а багато чого не було. Отбиті були деякі темки по мотору, їх варили аргоном. Там. Зараз електрик повністю розбирає цю проводку, не вистачає там определених фішок. Оце цей Форд. Ми зробили всю морду, капот, на лонжерони, все покрасили, замінили лобове стекло, повністю відкрашене, нові фари, нова морда.
Скільки йому ремонт обійшовся?
Ну, я думаю, десь на три тисячі дорожче, чим можна взяти Форд тут в Україні.
Дорожче чи дешевше?
Дорожче.
Дорожче.
Так, цей автомобіль, те, що називається кіт в мішку, дешева ложка меда, дьогтя.
Меда. Дьогтя.
Коротше, якщо хочете машини з С Ш А, звертайтесь за номером в шапці профілю.
Шапці профіль.